Всем привет, с вами я, Влад, и мы в Трускавце. Мы танцуем с танцами. И да, я в пластинке. Видно вам, не видно? Но я в пластинке. Ось о, моя Соня, подружка.
Здорово.
Под диваном мій друг. Він не хоче фоткатися. Мій братуха Максим.
Це про мене?
Ось моя подружка. Ще одна Аня. Ну, ми, в принципі, це не наш готель, ну, номер. Ми дом знімаємо, не в готелі живемо. Це не наша комната. Наша комната знизу. І хтось прийшов, стоїть за дверью. Доріме. Извините. Ну, вони питаються мого друга не зараз фоткать. Соня, він ось. Він виліз. Моя подружка хотіла вилізти, ну, проснутися. Ну да. Оцей б'ється.
Зараз почти 21.
Я йому по яйцям дав.
Тебе ж ти.
Він дуже поганий мальчик. Він дебілко.
Держать, Максим, держать.
Шутка, я заснув. Ой, я не заснув. Для мене розряджається планшет. Да. Ну,
Ходю зараз з'їм людей на твоїх очах.
Я хочу сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки під усіма моїми відео і будьте дуже хорошими. Я вас дуже всіх люблю. Всем пока!